Сергій вже прибув у місце призначення. Він знаходиться в Рязанській області, місто Скопін, колонія суворого режиму. І зараз є можливість, я за два з більшим роки вперше з ним змогла поспілкуватися по відеозв'язку. Звичайно, я поповнюю зону телеком для того, щоб забезпечити цей зв'язок. Я його бачила. Це так дуже зворушливо, неочікувано. Він був такий сідой граф, як я його називала, да? А зараз він вже не граф, зараз він Санта, бо він білий-білий, такий, ну, навіть уже не сивий, білий, білий, біле волосся, борода. Він тримається, він чекає, він вірить, що ми тут не сидимо, склавши рук, проводимо різні інформаційні кампанії. І сьогодні тут на нашій акції, яка називається «Дитячі мрії розбиті», ми теж приділяли увагу цивільним полоненим, розповідали історії, хто міг розповісти на мікрофон, на камеру. Я вірю, що ми такими акціями, такими інформаційними подіями наближуємо повернення і Сергія Цигіпи, і всіх полонених українців. Я не можу сказати, в яких умовах знаходиться Сергій. Він не жалівся. Він сказав, що я втягуюсь. Сказав, я попросила, кажу, ну посміхнись, покажи, у тебе зуби цілі. То зуби цілі, ну, звичайно, все треба лікувати. І він попросив там список ліків. Я вже зміла все це, змогла все це організувати, переслати йому ці ліки. Рідні сестри, невістки, дружини, доньки з різних областей України, і з Запорізької області, і з Харківської області, і з Херсонщини, з Бучі, з Ірпіню, з Київської області. Дуже багато. І це якраз ті люди, які опинились в полоні одразу, ще в березні двадцять другого року. Ми всі чекаємо наших рідних вже більше двох років.